Сьогодні ми викладали ручну складу і зараз будемо перевіряти, чи у нас все правильно. Перевіримо і відкоректуємо наше завдання, щоб складочка чітко лягла внизу по малюнку цьому. Процес закладування складок, які вручну викладаються, не склада, а бантова. Нам важливо, щоб отут оцей малюнок гарно читався понизу. Тому ось таким чином ми це і викладаємо. З першого разу не вийшло. Викладаємо іще раз, бачите, там у нас все на булавочках, тут зафіксовано теж на булавочках, щоб все чітко виложилась складка. Зараз попробуємо, що у нас вийде з цього. Ось так ми зафіксували все на булавочках. Зараз ми зафіксуємо все, поправимо, що неправильно зроблено. І будемо йти далі. Сьогодні ми завершили наше замовлення. Тюль виложена вручну склада. Ось таким чином вона виглядає на карнизі. Готові до відправки.